Дітки, я рада вас бачити. Привітаймося! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку небу прекрасному! Доброго ранку у небі пташкам! Доброго ранку всім нам! Діти, ми вже вміємо розпізнавати різні емоції. Емоції допомагають нам розрізняти добро і зло. Наша задача – навчитися керувати своїми емоціями, переходити від одного стану емоційного до іншого, від злості, страху, крику, істерики до заспокоєння. А як же вчиняти, як хочеш кричати, хочеш побитися, хочеш дражнитися, хочеш стрибати та ображати, як же тоді нам, діти, вчиняти? Сьогодні, діти, я відкрию вам секрет, а допоможуть в цьому мої надійні помічники. А хто вони, я вам зараз покажу. Відкриваю чарівну коробку. Діти, подивіться, що ж у мене тут є. Тут у мене і фломастери, і кольорові олівці, і пластилін, маркер, є кольоровий папір та білий, фарби та крейда. Попросіть маму також зібрати все в коробку. І коли вам хочеться кричати чи плакати, все руйнувати, кидати, ви відкриєте цю коробку і тоді можна досхочу рвати папір на дрібні шматочки, можна пом'яти пластилін. А ми сьогодні з вами будемо м'яти папір. У мене є два ось таких аркуші білого паперу. Ви можете взяти два аркуші з зошита, адже ручки у вас менше, ніж мої. Зараз спробуємо двома руками одночасно зім'яти папір. Пробуємо. Усі свої погані негативні емоції я заховала в кулачок. Відкриваю кулачок. Що це в мене, діти? Два комочка. Зараз ми будемо ці комочки перетворювати у щось добре.
Пограємо в чарівні перетворення. Покладіть комочок на чистий аркуш паперу і обведіть його фломастером. Що у мене вийшло, діти? На кого це схоже? Домалюю йому мордочку, носик, око, вушко, лапки і багато-багато голочок. Ви вже, діти, здогадались, хто це? Так, це їжачок. А ви знаєте, скільки в їжачка голочок? Шість тисяч. На голочки одягну їжачкові яблучка та грибочок. Ось такий їжачок у мене вийшов. Ви вже знаєте, що їжачки не їдять грибочки та яблучка. Вони ними чистять свої голочки. Можна домалювати тепер цілу картину, де живе їжачок? В лісі. Намалюємо дерева. Ще намалюю ялинку, травичку, кущі та різнокольорові квіточки. Намалюю грибочки під деревом. Домалюю сонечко. Можна ще й хмаринку і пташки в небі. А тепер можна розфарбувати свою картину.
Ось така чудова картинка у нас вийшла. А зараз зробимо ще одну картинку. Для цього візьмемо чистий аркуш паперу і наш другий комочок обведемо так само, як і перший раз. На кого схожий цей силует? Домалюю голівку, око, ротик, хвостик, плавнички. Здогадались, діти, хто це? Так, це рибка. Залишилось домалювати їй луску. А де живе рибка? В ріці або в морі. Домалюю хвилі. А щоб рибка не сумувала, домалюю ще рибок. Вдалечині намалюю кораблик. А ще сонечко. Можна розфарбовувати нашу картинку. Намалюю берег, пісочок на березі. Розфарбую море.
Ось такі чудові веселі картини вийшли у мене. А що вийшло у вас, діти? Мені дуже цікаво побачити.